Добрий день, малята! Сьогодні у нас заняття з малювання. І ми будемо малювати квітучу гілку. Травень пахне травами, квітами яскравими. Він шумить, як перші зливи, тішить солов'їним співом, першим громом він гримить і як джміль в траві дзвенить, квітне свічками каштанів, піною бузків духмяних, перших конвалій ніжними квітами, вишневих садів білими вітами. Він яскравим сонечком світить у віконечко, закликає тепле літо, будемо йому радіти. Квітень-травень – це останній місяць весни. Це період пізньої весни. Ось подивіться, в мене така картина є, і ми зараз з вами пограємо в гру. Ось давайте подивимося, згадаємо, які у нас були квіти в березні, в квітні, в травні. Дивимося, це що у нас? Котики вербові. Так, ось, це весняна квіточка. Далі у нас з'явилися перші підсніжники. Запам'ятали назву підсніжники? Потім синенькі оченята ми читали з вами. Це що? Проліски. Так, з синіми очима. Зараз квітнуть у нас крокуси. Бачите? Крокуси, нарцизи. Ось така квітка. Вони бувають білі, бувають жовті. Так. А далі за нарцизами йдуть тюльпани. І, звичайно, в травні розквітає бузок. Кущі бузка. Він буває білий, фіолетовий, темно-розовий, бузковий колір, ми кажемо ще. Так, ось подивіться у нас, скільки квітів у нас тут на картинці. Сьогодні з вами ми будемо малювати. Ось подивіться, яка у нас ще гарна весна в гості прийшла. Так? Ось. І розсипала по всім деревам свої гарні квіти. Ось подивіться, які у нас сьогодні гарні дерева, квітучі всі.
Ви знаєте, що в травні квітнуть так дерева, і яблуньки, і сливи, і абрикоси, і вишні, і персики, плодові всі дерева. А потім цвіт опадає, з'являються маленькі плоди, потім плоди ростуть, і влітку ми вже можемо їсти, що абрикоски, персики, пізніше яблучка, сливки, і ось так цілий рік. І сьогодні ми таку гілочку собі зробимо на згадку про весняні дерева. Починаємо ми малювати коричневою фарбою, тонким пензликом беремо і малюємо що? Гілочку саму, основу. На весь листок велику, гарну, коричневий. Ось подивіться, я намалювала таку гілку. Далі ми будемо жовтою фарбою малювати крапочки невеликі для... Намічаємо, де в нас будуть квіточки. Ось я так розсипаю їх по всьому листочку біля гілочок. Подивимося, понамальовуємо їх, а потім дивимося ось так, бачите? Такі як крапочки по всьому листочку. Тепер дивіться сюди. У мене є біла фарба гуашева. Я взяла палітру і налила туди білої фарби. Ось. Добавила чуть-чуть рожевої. Ось у нас така є рожева фарба. І чуть трошки, багато не треба, щоб був такий розовенький колір. У нас яблуня буває такого розово-білого кольору, так, цвіт. Ось така у нас ось фарба. Бачите, я вам трошки покажу, видно. Далі і малюємо квіточки. Квіточки ми малюємо пальчиком, ось цим. Бачите? Навколо жовтої плямки ми обводимо квіточку. 5 квіточок, 5 пальчиків. 1, 2, 3, 5 раз. Навколо жовтої.
Потім подивимося, якщо у нас ще місце буде, зараз будемо дивитися, будемо додавати. Зараз все намалюємо. Рахуйте 5 разів. Як десь не хватило, знову вмочуйте. І навколо цієї плямки жовтенької ви обводите. І у вас така квіточка гарна-гарна, і пелюсточки у вас будуть всі однакові, тому що у вас пальчик один і той, і всі вони рівненькі будуть у вас. Закінчується фарба, робите нову, щоб вам хватило, обмазуєте все. Так. Добавляєте, як густа, можете трошки водички додати, розвести її. І у вас вона. Я зробила густувату, я додала водички, і в мене знову є фарба. Закінчити малюнок. Потім тряпочку витираєте пальчики. Так. Берете пензлик, дивитеся, де треба підправити жовтенький. Набираєте знов жовтої і робите серединку таку.
Так, ось подивіться на мій ось такий малюнок. І далі малюємо листочки. Листочки малюємо, якщо у вас є фарба, не темно-зелені, а такі світло-зелені. Да? І невеликі листочки, великі не треба малювати, тому що вони ще маленькі на дереві весною. Це вони потім літом ростуть. І вони дуже будуть салатовий колір, буде прикрашати. Ось подивіться, яка гілка гарна в мене вийшла. Малюйте дома, висилайте мені гілочки свої, дуже гарно повинно у вас вийти. До побачення, до нових зустрічей!